Привіт усім! Я хочу поділитись взагалі своїми роздумами про Інстаграм і е, пояснити на своєму прикладі, чому реально соціальні мережі, TikTok, Інстаграм – це тупо не для всіх. І як нам нав'язали, що якщо ти не вмієш, не вмієш вести Інстаграм, з тобою, бляха, щось не так. І зараз я вже бачу, як е, намагаються використовувати а, такі більш духовні інструменти, да, що тобі для того, щоб прокачати, щоб прокачатися в Інстаграмі, треба спочатку е, налагодити контакт з собою, прийти до а, внутрішніх, коротше, налагодити внутрішні процеси. Прикольно, да, я якраз, і зараз я поясню, чому це все взагалі може не спрацювати <laughs> в твоєму випадку. Е, я веду Інстаграм останні два роки. І я не можу сказати, що в мене це прям дуже сильно виходить і було легко. Мені навпаки було завжди дуже важко. Я входила взагалі у відеоформати з дуже великим супротивом. Я це робила, тому що треба, тому що є завдання на курсі, які я брала на курсах, потім там завдання у наставництві. Я така, все, надо, надо записувати, тому що так всі роблять. І це працює, але те, що працює в когось, взагалі не факт, що буде працювати в тебе. І повертаючись до того, що два роки в Інстаграмі активно дуже вела, там пробувала Тікток, там взагалі нічого це мені не принесло. Ну, окей, може недостатньо, знаєте, не буду казати на сто відсотків, але те, що я дивилась там по своїх відео, я реально зараз прям офігіваю від того, наскільки це був класний, офігенний контент. І ем, ну, якби сто відсотків уваги на Інстаграмі, деякі відео я монтувала взагалі по п'ять годин, поки там ще зйомка. Ну, коротше, і це реально дуже сильно пригнічувало, коли а, ці відео там взагалі нічого не набирали. І ти така думаєш, блін, блін, така класна ідея, піду там швиденько зніму, і все, і нічого. І як би ти не працювала з собою ментально, все одно, а, якби на підсвідомості це дуже сильно впливає і це дуже сильно засмучує, а, тому що якби ти докладаєш дуже багато зусиль, а якби а, не все так просто. І от, що я можу сказати, опираючись на свою натальну карту, бо це взагалі прям е, топчик просто інструмент, особливо коли ти дивишся транзити і періоди планет. Транзити планет – це коли планета йде по, в якомусь знаці, і вона в той же час відповідає і впливає на а, якийсь дім з твого гороскопу. І ось, наприклад, є такі якби планети, ну, їх немає взагалі в сонячній системі, але у ведичній астрології ці планети відіграють дуже важливу роль, це взагалі в циклах, бо вони змінюють свій знак один раз на півтора роки. І ось ці планети, Раху і Кету, вони показують, де на нас чекають зміни. Да? Раху показує, де зміни, а Кету – це навпаки та сфера, яка не буде розвиватися в цей час. І ось що прикольно. Незважаючи на те, що в мене є задача розвивати, ну, взагалі, розвиватися у соціумі, зав'язувати коло спілкування, проявлятися, там, створювати жіночі кола, да, тому що в мене Венера знаходиться саме в одинадцятому домі, а одинадцятий дім, він відповідає за ком'юніті. Да? Венера – це жінки, от вам маємо жіночі ком'юніті. Тому в мене є такий поклик створювати а, тури, і саме мій простір Way – це взагалі про об'єднання жінок. Ну, взагалі я дуже багато сенсів вкладаю а, в те, що я роблю, те, те, як це все називається, і які сенси м, взагалі за цим всім стоять. Але зараз, ось з весною, Кету починає впливати на мій одинадцятий дім. І це означає, що ця сфера мені зараз стає нецікавою. Ну, тобто, як? Воно, ем, як я це зараз відчуваю, воно випромінює такий е, внутрішній конфлікт, тому що це є моя задача, якби е, я вже прийшла до того, що я знаю, що мені треба розвиватися в цьому напрямку, в цих напрямках, да, в проявленні. Але мені зараз не цікаво саме а, займатися веденням блогу, да? Хоча за блог ще відповідає е, третій дім, і там зараз е, трошки інші положення, але м, просто ось про цей масштаб. Я зараз розумію, що мій акцент, ну, давайте не про ведення блогу, да, в принципі, про масштаб, це те, що відповідає одинадцятий дім. І я розумію, що окей, в мене є взагалі по життю якби така ціль, мені завжди там цікаво, там завжди мій фокус уваги, тому що я як Терези по асценденту, я, м- моя планета Венера знаходиться саме в одинадцятому домі. Тобто, ну, не буде такого, що я там колись не буду думати про масштаб. Ну, мені взагалі це важко уявити. Чи там про реалізацію, ось прям, е, не знаю, поки ще такого дня не було. От, можливо, колись буде, розкажу. Але саме зараз, ось через цей вплив Кету, він, е, що дає ця планета? Ця планета дає якісь кармічні пропрацювання. Вона зменшує, особливо якщо йде транзит, зменшує цікавість по цим сферам, да, тому що Раху забирає на себе більше фокусу уваги. І Раху зараз знаходиться в п'ятому домі, який відповідає за творчість, за яскравість життя, за відпочинок, за кайфушки, за дітей. І якби в цей час відбувається, а ще й Раху у Водолії. Водолії – це знак взагалі такий новаторський, таке щось новеньке придумати. І ось виходить, що я зараз якраз таки змінюю повністю свою творчість, і це теж можна побачити на, а, якби на моєму проявленні. Тобто зараз взагалі як я починаю поєднувати дизайн і астрологію. І це такий для мене незвичний мікс, тому що я взагалі вважала, що мені треба це все, блін, розділяти. Да, тобто, але я одна, да, я маю дуже багато інтересів. І це знову ж таки для мене абсолютно нормально, тому що положення Меркурія в карті, який відповідає взагалі за інтереси, за комунікацію, він в мене стоїть в домі кар'єри і роботи. І тобто я саме та людина, яка можу собі дозволити поєднувати різні непоєднувані професії, скажімо так, і при цьому кайфувати від цього. І так дійсно відбувається, тому що в мене є замовлення, в мене є клієнти по дизайну, і одночасно клієнти — це ті ж самі люди, які приходили до мене на консультацію, тому навіть в комунікації з ними я вже а, можу так коротенько подивитись карту і сказати, ага, там зараз там, коротше, можуть бути якісь там емоційні, да, штуки. Чи, наприклад, як я дивилась там теж комунікації з однією клієнткою, що там на неї там затемнення, наприклад, сонячне дуже сильно впливає. Я їй казала, типу, там, ну, нічого такого на неділю не планую, тому що, ну, коротше, краще там розслабитись, взагалі ніяких важливих рішень а, не приймати. А після того вона мені сказала, що це було те, що затемнення, і там трошки щось пішло не так. От, тобто тут ще дуже важливо не тільки знати, да, що говорить астрологія, а ще й розуміти, ну і, блін, усвідомлювати це, що якщо так є, воно все одно програється так чи інакше. Знаємо ми про це, не знаємо, там забуваємо, що там затемнення. Я насправді теж не за кожним затемненням слідкувала раніше, але з тих пір, як я слідкую, я також можу прослідкувати, що місячне затемнення мені завжди дається набагато легше. Ну, ось останні, наприклад, півтора року, коли прям я такий прям, ну, прям фокус на затемненнях, а, тому що мені зараз теж цікаво, якби самі прослідковувати. А сонячне – це прям завжди просто, ну, якийсь такий емоційний розрив. Ну, по-перше, тому що Сонце – це моя кармічна планета, це прям дуже логічно. А, по-друге, треба постійно дивитися, в яких знаках, в яких домах знаходиться. І ось якось місячне ще було таке завжди, ну, не завжди. А минулого року були теж такі тригерні затемнення. Блін, щось мене... О, ніс чешеться.
А, але ось якось сонячні завжди програвались для мене більш емоційні, емоційніше, да, можливо, через те, що і сонце, і перша кармічна планета, і сонце — це завжди про проявлення а, назовні. Да? Тобто, якщо з, зі своїм внутрішнім станом я якраз таки працюю останній рік, дуже класно займаюсь, і от вам якраз таки щодо опрацювання зі своїм внутрішнім станом. Я зараз взагалі прийшла, що я не хочу вести Інстаграм, особливо в такому форматі. Я не хочу, зараз мене взагалі не цікавить там щось доказувати. Е, блін, я знаю, що я класний астролог, я знаю, що я класний дизайнер. І м, це, з одного боку, можна подумати, що це говорить моє его, що я там не хочу е, постійно показувати, розказувати. А з іншого боку, як я це відчуваю, що я просто задовбалась, тому що ті інструменти, які я використовувала, були не мої. Це було все нав'язане кимось з курсів, з інстаграму, з, ну, взагалі від тих блогів, на які я була підписана. Тому, <laughs> що я хочу сказати, будьте готові до того, що коли ви почнете якби працювати зі своїм станом, знаходити контакт з собою, вам взагалі, можливо, не захочеться вести Інстаграм. Тому що, наприклад, ось якщо програти ще рік тому, я там була просто, а, ну, прям дуже сильно хотіла на якісь курси, хотіла там постійно щось робити, щось там показувати, продавати. Зараз м, я, наприклад, навіть стала знімати набагато менше е, відео, таких прям відео саме для контенту, тому що е, весь минулий рік-два я просто бігала, я просто була, вже в мене таке слово німецькою вела, просто зухтіх, це як одержима просто цим контентом, а, що, напевно, це теж було не дуже така здорова а, фішка, і зараз мені просто хочеться більше спокою, справді, сконцентруватися на творчості. Зараз в мене взагалі такий дуже класний проєкт, я розробляю дизайн для астрологічного щоденника для діток. І я хочу сконцентруватися на тому і саме на цьому, і далі вже робити запуски цих продажів. Але е, я поки не розумію, як, тому що да, ось ті інструменти, які працюють в когось, да, хтось виходить в сторіс і такий, все, привітики, тут в мене купа всього, там давайте покупайте. В мене так не працює. І, ну, коротше, я зрозуміла, що зараз ці формати це якби, ну, просто не для мене, тому що це забирає дуже багато часу і ресурсу. І просто перед тим, як взагалі думати, ну, <laughs> задумуватись над тим, чи хочете ви мати блог і вести, просто подумайте, скільки часу на це треба інвестувати. А для того, щоб ще щось вийшло, Треба ще е, якби терпіння, чекати, да, за це терпіння відповідає Сатурн в моїй карті, який є ретроградним, і він вже сам по собі мені такий: альо, стоп, типу там, чи давай там заново починай. І зараз ще йде період ретроградного Сатурну. Тобто а, в мене є внутрішнє, до чого я? В мене є внутрішнє бажання масштабуватися, воно нікуди не зникає. Але дивлячись всі свої періоди планет, я розумію, що прямо зараз ось так цього не станеться. І це не означає, що взагалі не треба до, до цього йти, але так як я зараз в такому стані зміни своєї творчості, да, поєднання астрології з дизайном, і наразі просто вже показувати так, як є це все в моєму інстаграмі, просто немає сенсу, тому що воно просто перестало приносити результати. І саме я це помітила тоді, коли Раху змінив своє положення. Тобто подумайте, можливо, у вас теж були якісь зміни, які стались там приблизно у травні, може там вони почали в квітні. Ну, тобто це навіть червні, тому що, да, є конкретна дата, да, коли Раху змінює свій знак, це вісімнадцяте травня. Але це все одно все відносно, тому що по енергіям ми можемо це відчувати і раніше, і пізніше. І ну, я вже відчувала трошки раніше, що будуть якісь зміни, але ось так прям а, чотенько це включилось перше затемнення, да, це сьомого вересня, коли я вже розуміла, що щось не працює, тому що якби липень, ну взагалі літо було таке, воно якось дуже просіло, хоча в мене були дуже класні ідеї, я їх анонсувала, і про Сатурн розказувала, і проводила вебінар. Дуже вдячна дівчатам, які доєднались до нього, тому що там реально просто дві години про Сатурн, да, це багато, але реально це все інформація з мого досвіду. А, ну і, звісно, плюс якби те, що я вивчала на курсі, плюс я проживала, да, тому що, ну, знаєте, як кажуть, що хороші психологи, ті, які пройшли свою власну терапію, <clears throat> я можу себе вважати хорошим астрологом, тому що я на досвіді проживала ось весь цей негатив, який в мене просто все життя накоплювався, і ем, я просто знаю тепер через що, і е, якби використовую ті інструменти, які пропрацьовують саме в мені ось ці всі негативні е, прояви. Так от, а поки так, я, знову ж таки, з астрології, з консультацій не зникаю, тому а, якщо ти відчуваєш бажання прийти на консультацію, розібратись взагалі, що зараз з тобою відбувається, Приходь, я залишу тут ще посилання, можна обрати одразу, <clears throat> можна обрати одразу термін, час, да, на консультацію, і а, далі я надішлю а, ссылку, посилання на оплату. Це перший варіант по астрології, це можна розібрати або періоди, або подивитись а, загальне положення по твоїй карті, якщо ти ще ніколи не була у астролога. І взагалі, які в тебе схильності в карті. Да? Ось там, як я про ці схильності розказала, що в мене Меркурій в десятому домі роботи, це означає, що я можу поєднувати декілька сфер, що взагалі це просто була моя дурість, це все ем, якби розмежовувати, тому що в мене теж була така установка в голові, що професія має бути одна. Що, типу, ну, тому що всі так працюють, що ти бухгалтер, то ти е, з коледжа, там, з університету все життя бухгалтер, тобто тобі не можна нічого змінювати, бо, ну, блін, ти ж вивчився на це. І я, яка просто змінила прям все в своєму <laughs> житті, в професії, від, е, взагалі в туризмі навчалась, потім працювала е, у рекламі, продавала рекламу, потім взагалі стала дизайнером, така опа, ого, двадцять дев'ять я дизайнер. Ну, коротше, тридцять два я астролог. І зараз в мене є якби це бажання залишити і дизайн, і астрологію. І я не хочу це все розмежовувати, я хочу поєднувати ці інструменти. І це дуже класний час, тому що Раху у Водолії – це якраз таке про новаторське, це про щось нове, такого ще або чого мало, або якраз таки ось саме класний час це все поєднати. Тому якщо ти відчуваєш, що ти хочеш змінити професію, або якщо взагалі хочеться якихось змін, астрологія – це дуже надихаючий інструмент. І так як ще моя фішка, що я не тільки надихаю через астрологію, через е, те, що я бачу у карті, в мене ще дуже добре розвинена, розвинута інтуїція, і я ще інтуїтивно, прям з, на рівні підсвідомості можу ще дуже чого багато підсвітити і витягнути інформації. До речі, цю, цю свою схильність я розкрила, коли вивчала чакри. О, тому, е, якщо цікавить і чакроаналіз, це прям дуже так точечно і конкретно можна розібратися з питаннями, які тебе турбують наразі. Е, я сама собі періодично роблю чакроаналіз, тому що е, виникають на підсвідомому рівні якісь, е, якісь стримуючі фактори, і через чакродіагностику їх можна дуже швидко витягнути. Ну, в моєму випадку були випадки, коли відбувалась розпаковка за дві хвилини, і в іншому, з іншою чакрою, там, з вішудхою, довелось працювати три місяці, наприклад. Але в кожного свій шлях, але дуже важливо прям знати, що з тобою відбувається. І якщо вже зараз є проблема, ну, вона не пройде сама по собі. Ну, типу, вона може там десь застрягти, можна її там десь якось приглушити, але все одно через який час Вона може знову повернутись. От. Тому я прям раджу не нехтувати цим, да, твій стан, твій емоційний стан. Зараз дуже багато таких планетарних подій, тільки затемнення пройшло, яке ще буде, два затемнення, да, які ще будуть впливати на нас як мінімум півтора роки. Тому, тому залишаю посилання, приходьте, дуже рада буду поспілкуватися, тому що я обожнюю живі консультації. Тобто в мене це не просто формат презентації, хоча вона теж є. Після консультації ти отримаєш і, ну, по-перше, задоволення, да, від того, що ти вже трошки краще дізналась там про себе, якісь цікаві речі, які, можливо, ти і так знаєш, але, ем, можливо, ще ігнорувала і не до кінця розуміла, що саме це тобі якби потрібно саме зараз. Тому астрологія класно це все підсвічує. Чакроаналіз точно, да, тобто астрологія більш ширше, чакроаналіз прям конкретно по запиту. Так що всіх обіймаю, чекаю на консультації, і я думаю, що буду сюди записувати частіше відео за імпульсом, да, пояснювати, взагалі розказувати, що зараз зі мною відбувається, і прив'язувати це до астрології і, можливо, згодом до дизайну. Подивимось.